І йоу, з вами Dudok Іван, і сьогодні ми поіграємо в Hill Climb Racing. І ми вже так дуже файно потрудилися, і ми прокачали, ну майже прокачали гончу машину. Ми дуже далеко заїхали за допомогою цієї машини. <clears throat> Якщо ви опинилися на каналі, подивіться саме ліпше, ну саме новіше відео. Ну, це і не перемикайте канал, будь ласка, поставте лайк. Ну і якщо хочете, підпишіться, підпишіться на канал. <clears throat> Знімаю я Майнкрафт і Hill Climb Racing. Не, виключу звук, якось тепер не дуже цікаво грати в ту ігру. Ну, коротше, зараз у мене одне таке завдання — заїхати на десь на тисячу метрів на кожній карті. Але ви не повірите, але я вже проходив цю ігру, але в старіших версіях. Блін, де мені добре було. Перезапуск, окей. Зараз попробуємо заїхати як саме найдальше. Ну, може вийти, може не вийти. У нас є п'ятсот двадцять сім самоцвітів, і все, і це означає, що ми можемо собі купити кейс з деталями, золотий кейс. Я збираю все на золоті кейси, бо там попадаються детальки легенди. Хто знає, хто вже грав в нову версію, то і знає, що таке детальні, детальки легенди. Самі крутіші, самі топові, ну, ті. <coughs> Та Дайте добре було. Е, ті детальки, ну коротше. Ну, то я знає, хто такі, що за ті за детальки легенди. Ну, коротше, всяка така фігня, не буду казати е, про ті детальки. Дивіться відео. Не. Ще б музику би таку би. Гоп, героїна. п'ятсот сімнадцять метрів, ви що шутите? Я ж вроді заїхав, заїжджав далі, вроді би. Я вже їздив на тій карті, стоп. Чого? У мене вже було сто п'ятдесят тисяч монет. What the fuck? Ну, всім рекомендую канал Містер Тракс. Він знімає Майнкрафт і готує новий проект, який буде відкривати, і це буде, і цей проект буде називатися сервер. Думаю.
На даному, в даному є, на даному проєкті зараз ми його ще розробляємо, але на, на, той, на тому проєкті є басейн, спаун, є табличка, де стоїть, коло тої таблички стоїть лава і пише: "Не засирай мир, викидай мусор". Дуже багато табличок класних і не класних. Потішних, непотішних. Вау! Читерство, просто читерство. What the fuck. Можна легенько зламати ігру. Я то, може, зазніму, коли вже пройду ігру через програмку Lucky Patcher. Всім відома програма чи не всім відома програма? Не. Так. Вроде через Дух. Неровіна, вово. Я звичайно всі верну по теплу. Топливо. Всем привет. Що піпана. Та я там! Ладно, виходу окей. Будемо прокачувати свою машину, нам ще залишилося дві ж дві строчки. І це буде щось. Мені ще треба десь чотириста тисяч монет. Я вже проходив ту ігру, я знаю, що прокачувати. Прокачуйте гончу машину, вона просто відпад. То любить. Просто їздити не вмію, не зважайте. Юж не грав п'ять місяців його результат. Якби я би мав би канал раніше, я би вам зазняв, як я проїхав двадцять вісім тисяч метрів на карті пісочниця. Стоп! Точно, на карті пісочниця, я ж її відкрив. Може, зараз покажу, але вона не вкачана в повній програмі. У мене тоді ще було взламана версія. Я при... взламана на паливо. Ви коли то бачили такий Майнкрафт е, Hill Climb, в якому є така дуже довга зелена риска, то означає, що дуже без... безкінечне топливо. Я на ньому грав і я назбирав двадцять вісім тисяч метрів. Хто не вірить, то не вірить. А інші ютубери на тій карті на танку з'їжджали на шістдесят тисяч метрів. шістдесят тисяч метрів.
Рахуйте. Це тільки ну, навіть до тисячі не тягне, а він а якийсь ютубер шістдесят тисяч метрів. І він професіонал по тій грі. Виджу, що він дуже довго старався, і в нього було шістдесят мільйонів. Але назбирав він на той танк, певно, за прокачати той танк, то би було золото. Таке саме, що вкачувати Big Finger. І я вам його покажу на карті. Бігфінгером на карті Season. Є дуже багато карт і на них є дуже багато вечірок. Що, я вже пройшов так далеко? Оу, вау. Оу. Рекорд тисячі встановлено, тепер десь буду їхати до двох тисяч. Бляха-муха. Вішта, гета, гета. Гета, гета, кащу. Ой. Ми вже їдемо чи заїдемо? Та ясно, пін заїдемо. Джух. Енерджайзер, енерджайзер. Яй, яй, яй. Заїдь, Кащу. Кащу, Кащу, заїдь. Там, скільки там? Муха, муха. Чекай. Відео триває сім хвилин, так що ладно, не розслабляємося. Да, втрачений час відновили. Капець! Не кажіть, що це читерство. Бо це читерство. <clears throat> Читерство, коротше. Як мені сюди заїхати? А, поняв. Легко. У мене вже сто чотири тисячі. Ой, я вже навіть не знав. Бо я не знав. Читерсні моменти. Читерсні. Кому інтересно, поставте лайк. Хоча б лайк. Це є подяка ютуберу за відео. Може тупе, може і не тупе, але лайк порадує будь-кого. Ну, кому не подобалося відео, знаєте, що ставити дизлайк, але не прошу, не ставте. <clears throat> Що, не вийду? Все, на, на тому наша машинка надто тупа. Ладно, почекаємо. А я вже видів бензину. Ладно, що ж поробиш?
<clears throat> Получаємо п'ятдесят кристалів. Не забудьте дивитися відео. Тому що п'ятдесят кристалів тут.
This is the game of war. Build defenses, arm your troops, defeat your enemy. Are you ready for the battle of
Ну, що, я підписую. Плечі.
Game of War? Download and play for free on the App Store.
Ага, ага, ага. Вже що, що, що. Да виключайся, срана тая фігня. Ладно. Скільки ще нам? І ми сьогодні купимо, вгадайте, який кейс? Правильно, самий кращий золотий кейс. Я не хочу купити. Купляти триста самоцвітів і три контейнера. Ну ладно. Не. Купляємо сам ліпший контейнер. п'ятсот п'ятсот. Ну що ж, я зупинив відео. І ми отримали такі призи. Такі. Джип, грязь, улиця, однорадочне. Ну то непогано, але. Ой, щось мені погано стало. Ой, готово. Ну ладно, на цьому ми закінчуємо. Ми купили кейсик і все добре. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. А я бажаю вам удачі і всім па-па. Ну, мене не чути, як не пінь. Ладно, всім па-па.